Мир вам за цей час, який ми маємо, <clears throat> за цю можливість бути в Домі Божому. Я би хотів, щоб ми прославили Бога і сказали «Слава Богу». Знаєте, ми маємо добрий час славити Бога, служити Йому. І це милість від Бога. І знаєте, ми раді бути в вашій церкві і разом з вами славити, прославляти нашого Бога. І знаєте, Ісус одного разу, коли Він молився за своїх учнів, за тих, хто вірував в Бога, то Він говорив, що каже, хай будуть вони єдині, хай будуть вони разом, щоб їхні цілі вони були одинакові, щоб вони разом йшли до цілі, яку Ісус залишив на землі. І це була Ісуса молитва. Я, знаєте, я вірю, що в той час ця молитва була за нас. Тому що Ісус Христос, Він хотів, аби Його народ на цій землі, Він служив Йому. І знаєте, також ми раді були бути з вашою молоддю на кемпі, мати цей час. І це був благословений час, де ми також могли служити, співати, молитись, радіти в Бозі. Знаєте, ми мали чудові молитви, де мали спільність з Богом. Я хотів би сказати для вашої молоді, щоб ви надалі ревнували, надалі якби в цьому перебували. Тому що це є благословення, це є сила для нас. І в цей час, який ми живемо, це не є якби не є таким уже, що ти якби є в різних місцях і ти це знаходиш. Буває, ти приїжджаєш або зустрічаєш людей, а їм це не цікаво. Вони говорять, що вони мають друге, чим заповнити свій час. Але коли ти бачиш людей, які шукають Бога, мають ревність молитись, це радує серце. Я благословляю вас, хотів би, щоб ви надалі були такі ревні, тому що Бог шукає собі, хто хоче йому служити в дусі і в правді. Да поможе нам Бог. Я буду читати перше місце. Це буде об'явлення Івана Богослова, 14 розділ, 14 вірш і нижче. «І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів: «Пошли серпа свого й жни, бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі». Хотів би сьогодні пороздумати з вами, що настане година, прийде час жнив. Можливо, ви подумаєте, що сьогодні ви якби не святкуєте цей час, але знаєте, я не про це хотів би сьогодні говорити, але про те, що прийде година, прийде час на землю, коли будуть жнива. Жнива не такі, які ми маємо на цій землі, але прийде жниво, яке буде жати людей, яке буде, як Ісус Христос прийде, щоб забрати свою церкву. І Іван в об'явленні він дуже часто говорить, що і глянув, і почув, і побачив, і він це передає для нас через Слово Боже. Те, що більшість із того, це має те, що має виконатись пізніше. І він говорить, що настане година, прийде час жнив. І коли Ісус Христос був на землі, одного разу Він також таку притчу для свого народу сказав, це буде Євангелія від Матвія, 13 розділ, 24 вірш і нижче. Іншу притчу подав він їм, кажучи, Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм, а коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницею насіяв, та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому, пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм, звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав, чоловік супротивник накоїв оце. А раби відказали йому, отож, чи не хочеш, щоб пішли ми й повиполювали? А він відказав, ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям, зберіть перший кукіль і його пов'яжіть у снопи, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Ісус говорить притчу, що був чоловік, який посіяв добре зерно, але прийшов ворог, який посіяв кукіль. І далі учні підходять до нього і говорять, що поясни нам цю притчу, що це значить. І далі нижче 36-й вірш він їм роз'яснює, тоді відпустив він народ і додому прийшов, і підійшли його учні до нього і сказали, поясни нам цю притчу про кукіль польовий. А він відповів і промовив до них, хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. А ворог, що всіяв його, це диявол, жнива – кінець віку, а женці – ангели. Як збирають кукіль, як палять вогні, так буде наприкінці віку цього. Пошле син людський своїх ангелів, і вони позбирають із царства його всі спокуси і тих, хто чинять беззаконня. І їх повкидають до печі огняної, буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. Ісус говорить, що, каже, Син людський прийшов і посіяв добре насіння. Ми знаємо, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, і Біблія говорить, що так само і Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб послужити йому самому для інших і віддати життя своє за викуп, за всіх. І це була ціль Ісуса Христа. І також Івана, 5 розділ, вибачаю, 17 розділ, з 5 вірша там говорить, скаже, що і тепер прослав Отче мене сам у себе тією славу, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що Ти мені дав, від Тебе походить, бо слова, що дав Ти мені, я їх їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від Тебе, і вірували, що послав Ти мене. Ісус, це також та молитва, що я говорив, де Ісус молився за тих, хто вірував, за своїх учнів. І Він каже, що я прийшов, Ти мене послав. І я передав те, що я повинен був передати, це слово, цю правду. І Він каже, що вони це прийняли. Вони послідували за Ісусом. Він говорить, що ті слова вони прийняли, ім'я Ісуса Христа вони прийняли. Ісус Христос прийшов на землю і посіяв добре слово, добре насіння. І вірні учні, вони це прийняли. Ісус говорить в своїй молитві, що те слово, яке дав мені Отець, вони прийняли. І далі Ісус цій притчі, Він говорить, що поле – це світ, добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ви знаєте, що є ще той, який прийшов так же само, але його ціль трішки друга, і він хоче, щоби збити з дороги. Його ціль, щоб украсти, вбити і погубити. Щоб те, яке, можливо, мало надію на вічне життя, що Ісус Христос прийшов, щоб дати спасіння, Він навпаки сіє недобре насіння, щоб людина збилась з дороги, щоб людина, вона не дійшла до тієї цілі, яку призначив Ісус Христос, і не отримала спасіння. І Ісус і прийшов говорить, що Він сіє, Він сіє. І говорить, що поле – це світ, а ворог, що всіяв його, це диявол. І жнива – кінець віку, а женці – ангели. Настане година жнив. І як Біблія нам говорить, що є сини царства, а є сини лукавого. І знаєте, ми як люди, ми маємо час. І дуже часто ми чуємо, що ми говоримо, у нас дуже мало часу. Але знаєте, цей час, який ми маємо, він нам даний на маленький відрізок часу. Час, який ми маємо, він нам даний на маленький відрізок часу, як ми проживемо на цій землі. І прийшов Ісус Христос, посіявши те Слово. І Він говорить, що ви мої учні, якщо приймете моє Слово, якщо будете сповідувати моє ім'я, якщо будете світлом, якщо я буду жити в вас, ви будете мої учні, тому що ви прийняли моє Слово.
Але є ворог, який говорить, що прийми моє слово на цій землі, на цьому полі, він також сіє це. І маючи цей час, цей маленький відрізок часу, ми як люди маємо вибір. Тому що Ісус Христос зробив все для того, щоб людина мала вічне життя. Хто увірує, той спасеться. Але є ворог, який він сіє недобре зерно. І, знаєте, в час, який ми живемо, багато людей, вони називають себе віруючими. Коли добрий час прийшов, то, знаєте, сьогодні, якщо сказати, що я віруючий, це якби добре, тому що ти віриш в Бога, ти християнин. І все якби добре. Але в цій притчі Ісус, Він якби розділяє дві категорії. Є добре і є недобре. Є сини лукавого, а є сини царства. Знаєте, немає якоїсь такої середини, що ти виріс, якби і тудою, і тудою. Нема. І, знаєте, ми в нашій церкві, ми маємо одне із служінь, місіонерське служіння, це є вуличне служіння, де ми раз в місяць йдемо в нашому городі і роздаємо там їжу, роздаємо брошурки і говоримо про ім'я Ісуса. Говоримо, що людей любить Ісус. І знаєте, там люди, яких життя воно поламало. Це люди, які не мають якби свого дому. Диявол одного разу посіяв ось це зерно, і життя їх не поламане. Але знаєте, бувають такі випадки, приходиш до людини і починаєш говорити про Ісуса. І вона може стояти навіть з сигаретою, і ти бачиш, що її життя, воно недосконале по Біблії. Ця людина, вона не пізнала Бога. Але вона тобі може так само проповідувати, і вона говорить, я знаю ім'я Ісуса, я знаю, що є Бог, я християнин.
Тест.
Але життям своїм їй тяжко служити, тому що диявол одного разу посіяв те, що її поламало.
Тест.
І так же само можна побачити в цей час, як я вже кажу, добрий час, маємо багато церков. Багато маємо наших церков, але ми бачимо, що як народ Божий, він якби починає переходити ці границі. Люди говорять, що вже ми можемо і те робити, і там ми можемо бути. І церкви, які раніше, можливо, були дуже тверді, вони починають дружити зі світом. А Біблія говорить, що дружба зі світом то є ворожнеча супротив Бога.
Тест. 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 Тест.
І подивишся на це, і, знаєте, інколи навіть думаєш, чому так стається. Але Біблія говорить, що є той, який сіє недобре зерно. І знаєте, ще хотів би також сказати, що буває, говориш з молоддю, зустрічаєш.
Тест. Тест.
І вони інколи говорять, що нам не цікаво бути в церкві, де є благоговіння, де ти повинен одягатися так, як ти повинен одягатись правильно.
Тест. Тест.
Ти не можеш вести себе, як ти хочеш. Там не такі пісні, які би ми хотіли. Нам не весело там.
Тест.
І вони говорять, ми ходимо в круту церкву.
Тест.
І знаєте, це печальне состояння, тому що коли добрий час, диявол він сіє те зерно, яке є неправильне. І дивишся на життя і розумієш, що люди починають відходити від Бога. І так де саме те, що, знаєте, мене дуже часто, якби, коли я це бачу, знаєте, якби серце розривається, інколи бачиш людей, особливо молодих, і вони ходять на зібрання, вони діти віруючих батьків, вони з дитинства ходили в недільну школу. Багато навіть із них деякі вже заключили заповіт з Богом. Але буває, вони можуть якби на свій Instagram і на свої соцмережі виставляти те, що не угодно для Бога. Я вам скажу прямо, вони можуть виставляти невіруючі пісні, а потім іти в церкву. Але знаєте, якщо вникати в Біблію і роздумувати, чи це Богу угодно, чи Бог радіє з того, що його дитя, воно бере теє, але повинно пам'ятати, що є диявол, який сіє, і говорить: бери, нічого страшного. Такий час прийшов, що це дуже добре. Але Бог, Він цього не хоче. Бог цього не хоче, бо хоче, щоб народ, він служив для нього в добрій совісті. Тому що Біблія говорить, що не можете служити двом господам, тільки одному. Або Богу живому, або другому. І знаєте, інколи, якщо роздумувати, це малює картину, що це не зовсім є той плід, це не зовсім є та пшениця, яку Ісус Христос одного разу посіяв, залишивши нам Слово і сказав, щоб ми його досліджували. І коли говориш з людьми, або ми часто чуємо, ми всі знаємо Бога, ми всі християни. Але Біблія говорить, що ми повинні виконувати волю Божу. Я хотів би зачитати перше послання Івана, другий розділ, 4 вірш, говорить такі слова. Хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповідів, той неправдомовець і немає в нім правди. Хто говорить, що я пізнав Бога, я знаю Ісуса Христа, я ходжу в церкву, я християнин, але в своєму житті не виконує заповіді, не виконує волю Божу, не йде за Писанням. Біблія прямо говорить, неправдомовець цей чоловік. Ти не можеш. Ти говориш, що ти пізнав, ти християнин, але ти повинен виконувати волю Божу. І, знаєте, так само було, коли був Ісус Христос. Ми пам'ятаємо, як фарисеї один раз вони підійшли до Ісуса, і там був такий діалог, де вони говорять, що каже, ми діти Авраамові.
Що ми живемо правдивим життям, в нас все добре. Але Ісус говорить, що каже, ні, ви не діти Авраама, бо якби ви були діти Авраама, то ви робили б те, що Він робив. Але ви навпаки. Він каже, ви діти диявола, ваш батько диявол, тому що ви його пожадливості виконуєте, ви йдете його дорогою і правди у вас немає. Ви не можете бути посередині. Він каже, ви не діти Авраамові. І чому так? Тому що немає правди. І Ісус навіть говорив, що каже, те, що вони роблять, ви не робіть. Да, так як вони говорять, ви так робіть, тому що вони робили, тому що вони говорили Слово Боже, бо вони були люди, які носили закон, які носили правду, але життям не виконували. І Ісус прямо говорить, що каже, ви діти диявола, тому що його пожадливості виконуєте. І знаєте, сьогодні людей це часто губить. Люди сьогодні часто якби хитаються на цьому, тому що вони дивляться і говорять, що ось подивись, ось ця церква, вона може так і так, ось в цій церкві можна і те, і те робити. А чому ми не можемо? Але Біблія говорить, що каже, вникай в себе і в науку, і займайся цим постійно, і так спасеш себе, і тих, хто тебе слухає. Але коли ми будемо якби свою основу будувати на якісь людей, на якійсь церкві, ми розгубимось, тому що те, на чому ми повинні будувати, це є Слово Боже, те Слово, яке одного разу посіяв Христос. І Біблія говорить, що Він збере пшеницю. Він збере тих, які були сини царства, які виконували Його волю, які прийняли Його ім'я. І в своєму житті це ім'я вони носили. І не вникаючи в Писання, дивлячись на інших, можна загубити. І так часто ми чуємо, що люди говорять, ось ти говориш, що ця людина неправильно поступає, ось ти говориш, що ось це не можна робити, але подивись, багато людей це робить, і що вони не спасуться. І знаєте, якщо людина робить гріх, то Біблія говорить, що нічого нечисте воно не може війти. Але знаєте, коли Ісус Христос був на землі, також були такі люди. Одного разу, коли Він проповідував і йшов, до нього також підходять і кажуть, що хіба мало людей, які спасаються? Хіба цих людей мало? І ми знаємо, що Ісус говорить, що каже, силкуйтесь війти тісними воротами. І Він каже, що буде одного разу, що хотітимуть багато війти, але не війдуть. І скажуть, що Господи, ми знали ім'я Твоє, Ти нас учив, ми знали, ми були в церкві. А Ісус їм скаже, я вас не знав. Чому? Волю не виконували, моє слово не прийняли, правди в вашому житті не було.
І хіба мало спасається? І знаєте, я би ще хотів залишити таку думку. Іноді ми, як люди, пізнали Бога. Наші батьки, можливо, наші діди, вони якби за Слово Боже, вони були тверді. Життя їхнє не було таке прекрасне, як наше, і вони стояли. А сьогодні, коли прийшов час свободи, час миру, і ми сьогодні задаємо такі питання, тому що ми не до кінця хочемо виконати волю Божу. І, знаєте, я думаю, думка така, що якщо ми пізнали Бога, знаєте, я вірю, що якщо люди навіть не до кінця, можливо, виконують, Бог також з ними працює, Бог також хоче їх спасти, тому що Він за них постраждав. Але ми, люди, які пізнали Бога, які пізнали Його особливо, Він відкрився для нас і сказав, що ви учні мої. Ви повинні прийняти Слово моє, а ми часто можемо дивитись назад. А Ісус сказав, що ви ж пізнали правду мою, ви були близько зо мною. Я хочу, щоб ви виконали волю мою в точності, тому що я вас вибрав, ви народ вибраний. Але, можливо, часто ми із-за доброго часу, що все добре. Знаєте, хочеться жити добре, ми можемо дивитись назад. Легше жити так. Легше жити, не виконувати волю до кінця. Набагато. Тому що в житті твоєму може бути набагато більший успіх. Але Бог хоче, щоб до кінця виконали волю Його. Щоб коли прийде час жнив, ось ця година настане. Ми були сини царства, ті, які знали Бога близько. Допоможе нам Господь в цьому. І також Біблія нам говорить, що каже, нам потрібно прикладати зусилля. Від днів Івана Хрестителя Царство Боже зусиллям береться. І хто прикладає, той хапає його, той забирає, той входить. Хто хапає його, хто держиться. І Біблія говорить, що той чоловік, він його отримає. Біблія також нам говорить, що зі страхом і тремтінням звершуйте спасіння своє. Не просто так, що я знаю Бога, не просто так, що мої батьки віруючі, що я приходжу в церкву, але зі страхом і трепетом. Це те, що сьогодні втрачається, що люди не цінують і до кінця не розуміють, тому що все добре. Але Біблія говорить, неважливо, який час, час важкий, час легкий, час свободи, час благословіння. Звершуйте спасіння зі страхом і тремтінням. І нам потрібно прикладати зусилля, щоб принести плід, щоб бути добрим плодом для Бога, тому що ми Його пізнали, ми Його діти, і Він чекає від нас, що ми принесемо цей плід. І прийде час жнив, і наше життя буде зважене. Тому що ми знаємо, що є весна. Коли приходить весна, є час, щоб сіяти. Як я вже говорив, нам час даний на маленький відрізок часу, щоб ми трудились, щоб ми служили, щоб виконували волю нашого Бога. І прийде час жнив.
І ми війдемо до радості нашого Пана, де Бог скаже, що війди, ти добре трудився, ти був твердий. Можливо, було тобі тяжко, але ти виконав. Я тобі дав, можливо, 5, можливо, 2 таланти, можливо, 1, але ти був вірний. Да, можливо, тебе окружали другі люди і казали, що надаремно це все. Але ти знав волю свого Бога. Ти прийняв те слово, яке одного разу Христос посіяв. Ти був його учнем. І Він скаже, війди в дім Пана свого, над великим поставлю тебе. І знаєте, і ще прийде час, коли пшениця буде зібрана до клуні, сини царства війдуть у вічність. Але ще прийде година також жнив, коли кукіль, Біблія говорить, що він буде зібраний і спалений. І він говорить, що ці люди, вони підуть в огонь. І знаєте, інколи, можливо, для нас це якби так, не дуже хочеться чути. Але, знаєте, це є те, що буде, тому що є дві дороги. Одна, яка веде в царство, а друга, ми знаємо, куди вона веде. І Бог говорить, що я посіяв своє слово, все зробив, щоби ми могли бути учнями Ісуса Христа. Прийде час жнив, і земля буде пожата, і пшениця буде зібрана до клуні, а кукіль буде спалений. Допоможе нам Бог, ми будемо йти до молитви, щоб нам молитись перед нашим Господом, маючи добрий час, маючи добру змогу бути в домі молитви і чути Його Слово, яке Він говорить до нас. Це Слово Він одного разу приніс на цю землю, і ми його виконувати стараємось в нашому житті. І ми його чуємо, і воно говорить до наших сердець. І воно дає нам сили, воно дає нам правильну дорогу направлення, щоб ми йшли і принесли плід для нашого Бога. Ми схилимо наші коліна і будемо молитись. Амінь.